3, 2, 1. 120 мільйонів! Тепер ми в табі маємо 4760 білйонів цієї валюти ігрової. Яна, ти що наробила? На тобі подарунок. На. Let's go. Let's go. На ще один, на ще один. Тап, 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 за кольта, ей, злив тебе там, ти покупкам, пап, ей, бро, keep calm. Let's go. На ще один. На ще один. О, де ти? На ще один. Let's go, тап, тап, тап. Я котик, ей, ей, nice носик. Рома факти на ньому боявся? Де? Я нікого не боюсь. То що таке? Я... Тихо! Відійти! Я його ще не доробив. Це будинок, та буде? Окей, let's go. W в чат кожен! Підписка! Давай обмін. На що? На що обмін? Ану, я тобі сову, а ти мені білу сову. Де моя сова? Оцю ти? Та ні, в мене кайфово, ти гониш. Моя сова топчик, я не віддам. Це ж невигідно. Вона виглядає якось яскравіше. Давай вже новий режим. Ми скоро зайдемо в новий. Не переживайте. Ще годинки 3. <laughs> Ти мені хочеш какао подарувати? Я не п'ю каву, вибач. Вибач, в мене алергія на каву, в мене дід колись від кави поносив жорстко. 3 секунди до рестака і нам випадає 7000 banana seed. Звідки в тебе горіх, Ростік? Ти казав, подариш мені горішок? <gasps> Є! Він горіх мені хоче вкинути. Ростік, за що мені такий горіх? А він намахав, він не дав горіх, він не... Єнот? Він дав мені єнота! Де? Де він? О, є! У мене єнот тепер є! А як довго ти його вирощував? Я завжди ще з дитинства хотів два єнота мати замість тих котів і Альберта. Я хотів мати єнота полоскуна, щоб він мені полоскав щось. Це твій сад. Чому тільки 38 лайків? Поставте лайк. Кост.
Не продавай, я не продаю, я не продаю. Ти що, брат, я подарунки взагалі не продаю. Ну, що? Wet Moon Melon? Ти що мені подарував? Я в шоці! Бро! Та що таке? Стоп, стоп. А тобі не здається, брат, що це вже перебор лютий? Ти що мене задарував подарунками? Що це таке, братан? Дякую, чат, величезне за W. Мене аж стошнило в моменті від тих емоцій. У вас таке бувало, що ви от просто заревіли жорстко і потім живіт болить і гірко в роті, чи ні, напишіть. Зараз я біжу продавати весь інвентар, і ви очманієте від того, скільки він буде коштувати. Ти не проти, Ростік, як я продам цю штуку? Плюс, окей, все, чат. Got anything to sell? I want to sell all my inventory. Let it go. Скільки? 104 мільярда? Що? Скільки, бро? Ти мені даруєш оцю здоровенну штуку? Starfish? Дякую велике. А як давно, я всіх питаю, як давно ти граєш? Якщо в АФК стоїш, краще в стоки зависай. Окей. Show me gear shop. Давайте глянемо. Це берем, чат. Тоді дивимося, тут мені щось треба брати чи ні? Окей, тоді щось давайте купимо. Чат, а скільки у вас... Moon Mango? Скільки воно коштує? Я в шоці! Як зайти до тебе? Ти що приніс? Ember Lily? Що це таке ти дав мені? Скільки ти граєш у гру? Сначала почти. А як це? А коли гра появилась? Як давно? Бо я не шарю, я позавчора зайшов. Я вчора зайшов. Я зайшов у гру вчора. Щоб ви розуміли, в мене вже 4 мільярда. Скільки це взагалі? Це мільярди? Чи лярди? Як це назвати? Здоров! Оціни мій сад від 0 до 10, бро, глянь. Стоп, що це? Катерина? Я вже насобирала дуже много. Дракон, ми зайдемо зараз. Я помітив, хто дівчина, накиньте плюс. Чому так багато дівчат цьому в Роблоксі? Дівчата, хочу запитати у вас, користуюсь моментом жорстко. Так як в мене дуже багато, ну, чоловічої аудиторії, я хочу, щоб багато ще й дівчат почуло трек, мій новий сніпет про Амур Амур. І написали, як вам він. Давайте, я включаю. Напишете, чи зайшов, чи ні. Пацани, мовчіть. Все, дівчата, слухаємо.
Без мене у душі фу, амо, амо, на самоті фу, амо, амо, я полюбив ту. Покажи усмішку.
Ти що, мені тарантула подарував? Ану, покажи, як він виглядає. А, це оса, я думав, це тарантул. Офігенна пісня, я фанатка вообще. Hello! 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 Він, how do you got so much money, broski? I am just son of the creator. Creator. <laughs> How much do you play? Do you play in this game? Jendel don't got a son? Не знаю, це ім'я розробника Jendel? Not much. Давайте запитаємо його. Guess, вгадай, guess how much am I playing? Вгадай, скільки я граю. Можливо, не вартує? Подружечка, давай я тобі щось дам. Ти мене довго чекала, я тобі зараз щось дам. Секунду. 800 hours. І тепер реакція. 2 days. <laughs> 2 days. Cap, I am streaming right now. Дивись сюди, дивись сюди. Бам, бам, бам! Пали на цей ставчик, бро. Про, про, про. Ті просто в шоці. Дедлі, привіт тобі, Дедлі. Що ми подаруємо дівчинці, яка сидить досить давно на стрімі? Що ми їй подаруємо? Давайте виберіть. Рома, на твоє день народження стрім буде? Не знаю, подивимось. А як тебе звати в реальному житті? Напиши. Тоді, Даша, дивись. Що ми подаруємо Даші? Рома, хай, привіт тобі, бро. Оця штука підійде? Чи це за дуже крупно? Даєм. <laughs> Вітаю тебе, вітаю. Давайте ще щось дамо їй. Вона рада, я страуса подарував, там радості повні штани. На мишку, бери, бери мишку. О, мишку зацінила, let's go. Як тобі мишка від 0 до 10? Нормально гіфти роздаємо жорстко. А ви любите дарувати в житті, особливо коли у вас щось є? Просто бувають моменти в житті, коли немає нічого і дарувати, ну, нема що. А тут я можу трохи подарувати вам. Лівай, да. Плюс, якщо беремо подарунок, мінус ліваємо. Давайте. Рома, ти імба, ти імба, бро. Дякую велике, чекатиму тебе на стрімах частіше. Це не все. Приймати? Дякую велике.